Привіт, сабельна пила Makita. Старенька модель. 181. Там BJ, мабуть, точно не пам'ятаю, як номеркується. 2011 рік. Так, яка проблема? Проблема, що заклинивша. Скоріш за все, думаю, що механіка, але вже зараз побачимо точно. Так, до речі, ця пила мені дуже сильно подобається через оцей столик. То, що його можна відсунути на певну відстань і працювати далі. Виходить, що полотно можна більш рівномірно виходити, так скажімо. Ось скільки є положень, 5 положень. Це саме далі, а це ближче. Якраз на маленькі полотна ідеальний варіант. Якщо не треба якоїсь точності різу, сабельна пила, то рідко про точність різу, то можна і на дальньому такому, на дальній такій відстані від кріплення ось тако пиляти. Ну, дуже багато так виходить, що. Так, щітки 432. Взагалі в шикарному стані, тільки протерлись. То саме. Так, зняв резину. Зняти цю резину — це ще те завдання. Так, не хотів якимось ведешками всякими якісь тут мочити його, щоб потім не вступало в реакцію з резину, щоб вона не розмокала, так скажімо, так, щоб її не роз'їдало. Ось тут потужні такі ребра. З хорошим запасом все зроблено. Видно, що ми не шкодували матеріалу. Так, ось так виглядає воно. Це як такий кожух підсвітки. Для того, щоб провід просто протягнути. Ну, взагалі потужно так зробили. Цікаво вже, що там заклинило, що воно хоче. Так, це тут механізм.
Від столика. Так, розбираю. Перше дивлюсь двигун, що він покаже. Тріснув магніт. Тобто статор. Будемо шукати вихід з цієї ситуації. Все працює. Якось так. Так, відчистив вже статор, точніше обойму від статора. Так, що тут може бути? Скоріш за все, що перегрів був і тому він відклеївся. Хоча, не знаю, щось маловато, типу клею виглядає, але не думаю, що це в цьому була проблема. Скоріш всього, що був перегрів, і тому так сталося. Того, що ще навіть цей якір має такі сліди перегріву. То не просто подряпинки зверху там, а є потемніння самого якоря, ну, внизу, в глибині. Потужність все-таки тут велика і тому так воно. Зараз буду цей якір збирати, статор точніше збирати на місце, а новий поки приїде, то вже потім і десь поміняється. Може вже у власника, а може й пізніше, бо зараз потрібно. Так, ось так на даний момент це все клеїться. Зазори вирівняв ідеально одинакові. І по відстані від краю так же само. Поставив струбцини, бо магніти тікають. Вже пізніше ще той доклеїться, то й буде красота. Так, поки сохне статор, перевірю редуктор, що і як по змазочці, який стан.
Видно, що розбирався. І манжетик закусили. Ай-яй-яй. Цікава конструкція фіксації шестерні. Шестерня взагалі в ідеальному стані. Так, підліпив епоксидкою вже магніт. Ось так вийшло. В загальному все нормально зловилось. Кусочка тут маленького не стає, але це на швидкість не буде впливати. Поки що буде так, якщо потім буде бажання у власника, то поміняється. Або якщо він знову щось почне тріскати, хоча навряд. Тут також ще додатково це, що є, промастив так, щоб ось додатково цей що цілий, так, щоб точно трималось. Так, вже збираю.